Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо з вами про відомий цикл про гришів або ж grishaverse Лі Бардуго. Ідею зняти це відео мені подала моя підписниця, за що я ще раз дякую. Вона спитала, чи читала я ці книжки, які мої враження про них і як я ставлюся до того, що там в якості сеттінгу, в якості антуражу взята царська Росія. Тож зараз ми про все це поговоримо, а також поговоримо про серіал «Тінь та кістка», який знятий по мотивам цих книжок. Наразі цикл включає в себе 7 основних книжок, а також 3 супутні історії. Першою, хронологічно до подій, які відбуваються у Всесвіті, є трилогія «Тінь та кістка», «Облога та штурм», «Руїна та відновлення». Далі йде дилогія «Кеттердам», яка складається з двох книжок «Шістка воронів» та «Королівство шахраїв». І останніми, принаймні поки що, книжками в цьому циклі є «Король шрамів» та «Правило вовків». Всі ці 7 основних книжок я вже прочитала поза минулого та минулого року. Три ж супутні історії я ще не читала, і це, по-перше, збірка таких казок Всесвіту гришів, який називається «Мова шипів». Ще одна збірка, я так розумію, місцевих міфів та легенд, яка називається «Життя святих». І третя історія – це графічний роман, який називається Demon in the Wood, або ж Демон у лісі. Ця історія є приквелом до всієї історії, але радять все ж таки її читати не першою, а вже після того, коли прочитаєш, хоча б трилогію «Тінь та кістка». Почнемо з першої трилогії «Тінь та кістка», яка, власне, знайомить нас із всесвітом гришів. Хто такі гриші? Гриші – це люди, але певним чином обдаровані, вони мають певні магічні сили. Є декілька видів сил гришів, і за цим показником всі гриші групуються у певні касти. Наприклад, є гриші, які можуть контролювати серцебиття. Вони можуть сповільнити серцебиття людини, можуть взагалі вбити таким чином людину, і тому є досить таки потужною зброєю. Але також вони можуть і зцілювати, принаймні деякі з них. Є гриші, які можуть керувати певними природніми елементами, як от, наприклад, вогнем, чи вітром, чи водою. Також є гриші, які мають силу над певними речовинами або ж матеріалами. В центрі сюжету країна Равка, яка розділена на дві частини певним темним каньйоном, в якому водяться монстри. Перетнути цей каньйон дуже важко, але, в принципі, можливо, але це такі дуже самовбивчі вилазки. На півночі вона межує з країною Фєрдою, в якій живуть такі досить фанатично, релігійно налаштовані люди, які вважають, що гриші – це щось протиприродні і не мають існувати. І тому є певна інквізиція, яка вишукує гришів та їх вбиває. Взагалі Ф'єрда дуже вороже налаштована до Равки і постійно у повітрі висить можливість війни між ними. На півдні ж країна межує з державою Шухан. Шуханці є такими досить талановитими винахідниками, але вони не гнушаються, так би мовити, нічим, роблячи свої певні досліди. В тому числі вони роблять досліди і над гришами. Тож, як ми можемо бачити, у гришів таке не дуже гарне положення у світі. Їх часто переслідують, вбивають і в більшості своїй їм доводиться ховатися. Єдиний прихисток, який вони мають, це Равка, тому що в Равці гришів захищають. Їх рятують, навчають, а потім багато кого навіть беруть у так звану другу армію, армію гришів. Тож, як ми бачимо, перша трилогія знайомить нас з гришами, розповідає, хто вони такі, чому їх часто переслідують, яка політична обстановка в країні і поза її межами, і що взагалі відбувається у цьому світі. Головною героїнею цієї трилогії є дівчина Аліна Старкова або ж Старкова, яка дуже для себе неочікувано відкриває в собі певні сили гриша. Але не оці стандартні сили, а зовсім унікальну силу, силу сонця, силу світла. Через те всі вважають, що вона є тією месією, яка прийшла, щоб врятувати Равку, щоб знищити цей темний каньйон і принести мир людям та гришам. Після того, як всі дізнаються при певних обставинах про ці сили Аліни, її під своє крило бере загадковий чоловік на ім'я Дарклінг, який зараз, в принципі, опікується усіма гришами і є головнокомандувачем ось цієї другої армії гришів. Він її навчає, допомагає розвити свою силу для того, щоб знищити каньйон. Все, далі я вже не буду нічого розповідати по сюжету, просто розповім трошки про свої враження. Коли я брала до рук цю трилогію, я вже чула дуже-дуже багато чого про Лі Бардуго, безпосередньо про ці книжки, про цей цикл. Я чула такі шикарні відгуки, і, напевно, тому в мене були досить великі очікування. Тому що, коли я її дочитала, вона мені здалася, такою посередньою, доволі непоганою young adult fantasy історією. Вона мене ніяк особливо не вразила. До того ж, мене досить часто дратувала головна героїня Аліна з певних причин. Один із головних героїв Мал також не викликав у мене якогось особливого захвату. Дарклінг так, Дарклінг був досить непоганим персонажем, який мені, в принципі, подобався. І ось до нього, напевно, в мене немає і не було ніяких нарікань. Але моїм улюбленцем є інший персонаж. Назву його поки що Штурмхонд. Я просто, чесно кажучи, не знаю, як саме його переклали українською. Тож ті, хто читав, знають дуже добре, кого я маю на увазі, а ті, хто тільки планує читати, досить швидко все зрозуміють.
Тож так, були певні нарікання до персонажів, не всі мені подобалися. Сама історія дуже вразила мене своєю оригінальністю. Досить специфічний поділ на касти, доволі цікава і оригінальна світобудова. Це мені в книжках сподобалось. Самі ж стосунки між персонажами, а також основна любовна лінія мене також ніяк, на жаль, не зачепила. Тож після прочитання я постійно думала, ну чому? Чому Лі Бардуго настільки популярна, чому всі її настільки люблять? І десь колись я таки чула декілька певних відгуків людей, які казали, що їм також не дуже сподобалась трилогія «Тінь та кістка», але вони були у захваті від наступної дилогії авторки, дилогію Кеттердаму або ж «Шістки воронів». І я взяла читати «Шістку воронів». І це було просто любов, кохання з першого погляду. Мені надзвичайно сподобалася ця дилогія, я від неї просто в захваті. І ось саме після цієї дилогії я полюбила і автора, і в принципі полюбила і прикипіла до всього циклу, до всієї історії, до цього всесвіту. Події «Шістки воронів» починаються вже після закінчення подій в трилогії «Тінь та кістки», і вони відбуваються у іншому місті, у іншій країні. Країна називається Керчія, а місто, в яке відбуваються події, називається Кеттердам. Власне, з цього пішла назва дилогії – дилогія Кеттердам. Головним героєм є злочинець на ім'я Каз Брекер, який бере, скажімо так, замовлення на викрадення певної людини з неприступного палацу у країні Ф'єрда. За виконання цього завдання обіцяють дуже-дуже багато грошей, які дуже потрібні Казу, і він збирає команду людей для виконання цього завдання, нашу шістку воронів. Я не буду зараз детально вдаватися в опис кожного з цих персонажів, скажу тільки, що всі вони мені подобались, вони всі мають певні свої специфічні здібності, <laughs> не обов'язково магічні, просто здібності, які потрібні ось людям для виконання ось таких темних протизаконних завдань. Кожен з цих персонажів має свою досить цікаву і яскраву особистість, а також досить цікаву історію, яку дуже цікаво дізнаватися в процесі прочитання книжки. Стосовно безпосередньо персонажа Каза Брекера, він є моїм улюбленим. Він дуже мені подобається тим, що він і досить складний персонаж з досить складною і цікавою історією, з таким минулим, яке дуже вплинуло на нього в теперішньому і вплине в майбутньому. А також я була просто у захваті від його генію, від його розуму, від його розумових здібностей. Він був і керівником всієї цієї команди, а також і мозком всієї операції.
Те, як він усе продумував, які складав геніальні просто плани, як він адаптувався до певних змін і розрулював певні ситуації, це було шикарно. Взагалі, вайб цієї історії дуже нагадує фільм «11 друзів Оушена». Дуже нагадує, але «Шістка воронів» вона більш драматичніша. Тож, як я вже казала, ця дилогія сподобалась мені найбільше і навіть ввійшла у мій топ найкращого прочитаного 22-го року. Я вже розповідала про цю історію у відповідному відео і пам'ятаю, що і в коментарях під тим відео, і, здається, в коментарях інших мене питали, чи можна читати «Шістку воронів» окремо, не читаючи трилогію «Тінь та кістка». В принципі, можна, тому що події розвиваються в іншій місцевості і сюжетно практично не торкаються подій, які відбувалися у трилогії «Тінь та кістка». Але якщо вам сподобається ця історія, вам напевно захочеться прочитати продовження. А вже щоб читати продовження, треба розуміти і знати всі події, які відбувалися у цьому світі. До того ж, у «Шістці воронів» будуть зустрічатися, а точніше згадуватися певні персонажі з трилогії «Тінь та кістка», і ви просто не будете розуміти ось оцих відсилок до цих персонажів. Також в трилогії «Тінь та кістка» більш детально роз'ясняється сам всесвіт, політична обстановка між країнами і безпосередньо становище гришів. Тож ви також будете, не досить вільно, можливо, себе почувати, не повністю розуміючи, хто такі гриші і яка в них своєрідна передісторія. Коли я читала другу частину дилогії Кеттердаму, а саме «Королівство шахраїв», сталося 24 лютого 2022 року. Я, звичайно, зробила певну перерву в кілька тижнів і не читала цю книжку, тому що, як і всі ми, все, що я читала, це були телеграм-новини. Але потім, через декілька тижнів, я все ж таки повернулася до цієї історії, дочитала її і вирішила, що «Король шрамів» та «Правило вовків» я буду читати колись потім. Я знала, що там будуть відбуватися досить важкі події, хоча і не знала, якого саме характеру. Просто чула ось такі відгуки, що люди дуже плакали, читаючи цю книжку, і таке інше. І повернулася я до цієї історії майже через рік, у грудні 2022 року, і прочитала одразу обидві частини «Король шрамів» та «Правило вовків». І хочу сказати, що це був один із тих випадків, які в моєму житті трапляються доволі часто, коли книжка читається саме у той період часу, коли потрібно, саме в той період часу, коли ти краще можеш її зрозуміти. Тому що я не знала, що буде відбуватися в цій останній дилогії, а відбулася там війна. Це невеликий спойлер, до цього веде вся історія майже з самого початку, але те, Як саме там відбувалася ця війна, які саме відбувалися бойові дії, які саме були причини цього конфлікту, всі ось ці обставини також дуже нагадали мені наше сьогодення через те, що ми все це проживали зараз, через те, що я вже почала набагато краще орієнтуватися взагалі в політиці, да, в тому, що відбувається в світі, я набагато краще розуміла механізм тих процесів, які відбувалися в цих книжках. Тож, читаючи ці книжки, я відчувала все набагато сильніше, набагато краще і, звичайно, зачіпало мене все також набагато сильніше, і також через це книжки мені дуже сподобалися. Я чула певні відгуки, що хтось вважає, що ці дві частини, а там доволі такі гарні цеглинки, що вони досить затягнуті, але мені особисто так не здалося, настільки органічно все читалося і швидко. Мені було цікаво, мені подобалося знаходитися в цьому світі, мені подобалося бачити і взаємодіяти вже улюблених героїв. Тож для мене ці книжки промайнули як такі собі пейдж-тернери. Я їх прочитала дуже швидко і ніде не нудьгувала. Тож, підсумовуючи мої враження від усього циклу, він мені дуже подобається. Дуже масштабний і оригінальний світ, який досить добре і гарно прописаний, і доволі цікаві і непрості персонажі. І любителям фентезі я дуже раджу цей цикл прочитати. Як же його читати, Маріна, якщо там антураж царської Росії, спитаєте ви, як спитала мене моя підписниця, і як мені відповів мій друг, коли я радила йому цю історію, він сказав: ні, я не хочу це читати, тому що там антураж царської Росії. Але ви маєте знати і розуміти кілька речей. Все, що є в цій історії від царської Росії, це певний антураж і декілька імен. Все. Ось крім одягу, самовару та <laughs> декількох імен, там нічого проросійського і немає. Вся ментальність персонажів і вся ментальність всієї історії, якщо можна так сказати, абсолютно прозахідна. Те, як персонажі думають, і навіть те, як вони між собою спілкуються, абсолютно все так само, як у будь-якій сучасній американській young adult fantasy історії. Більш того, або в «Королі шрамів», або в «Правилі вовків», я вже точно не пам'ятаю, які саме з цих книжок, але я дуже добре запам'ятала розмову між двома персонажами про диктаторський режим. Вони спілкувалися про методи цього диктаторського режиму, як ось, наприклад, бідність населення, як спосіб керувати масами, або що. І чому я так звернула увагу і так запам'ятала цю розмову? Тому що вона була мені дуже актуальна, тому що я вже читала її, як я вже сказала, під час повномасштабного вторгнення. Будь-яке гоніння будь-кого там дуже осуджувалось, також осуджувався цей диктаторський режим в цій розмові. Ну і, як я вже казала, я зловила досить багато таких паралелей з тим, що відбувалося з Равкою в цій дилогії, і тим, що відбувається з нами. Читаючи всі ці книжки, ви дуже яскраво відчуєте, що це писала американська авторка. До того ж, я маю сказати, що Лі Бардуго неодноразово висловлювалася в підтримку України, а також перечислила колись повністю збір коштів з продажу її книжок в Росії та в Україні на благодійність на нашу користь. Тож спробуйте почитати, і я впевнена, що ви навпаки відчуєте в цій історії щось рідне саме через те, що зараз відбувається. До того ж, наскільки я зрозуміла, планується продовження. Принаймні кінець, останнє речення в книжці «Правило вовків» досить яскраво натякає на те, що продовження таки буде, і буде продовження сфокусоване саме на шістці воронів. Тож я дуже-дуже сподіваюся, що воно таки буде, і дуже-дуже на нього чекаю. В Україні видає цю серію видавництво «Віват», книжки дуже гарні, і я навіть планую колись собі їх купити та замінити свої нинішні екземпляри, тож і вас заохочую їх купувати і знайомитися з цією історією. А тепер давайте поговоримо про серіал «Тінь та кістка», який був знятий по мотивам цих книжок. Перший сезон серіалу вийшов ще, напевно, рік чи два тому, можливо, навіть усі два, але я тоді його не дивилась. Я подивилася серіал обидва сезони 2 місяці тому. Я досить вороже ставлюся до будь-яких екранізацій книжок, а особливо книжок, які мені сподобалися. І саме через те, що я не хотіла цього розчарування, я і не хотіла дивитися цей серіал. До того ж, я чомусь думала, що він буде лише по трилогії «Тінь та кістка» і буде мати лише тих персонажів. Я не знала, що там є шістка воронів. А ті персонажі, як я вам вже казала, мене не те, щоб дуже радували. Але коли почали анонсувати вихід другого сезону, я зрозуміла, що там будуть приймати участь шістка воронів. А заради шістки воронів я готова була <laughs> дивитися все. Тож я вирішила подивитися цей серіал. І яким же було моє здивування, коли я дізналася, що шістка воронів, що ці персонажі всі були присутні і в першому сезоні на таких само головних ролях. Як я казала вже трошки раніше, події дилогії «Шістки воронів» відбуваються хронологічно після подій трилогії «Тінь та кістка». Але для того, щоб якось змержити разом усіх персонажів, сценаристи трошки переграли сюжети, трошки дещо змінили, але в принципі мене це не так уже і дратувало, тому що я розуміла, що це було зроблено саме для того, щоб ввести шістку воронів в сюжет. А попри це, всі події, які відбувалися в серіалі, були максимально наближені до того, що було в книжках. І це мені дуже-дуже, звичайно, подобалось. Також мені дуже сподобався підбір акторів, і мені сподобалось те, як вони грали. Напевно, єдиний актор, який мені не сподобався саме за зовнішністю, був актор, який грав Каза Брекера, але це було просто через те, що я собі геть зовсім по-іншому уявляла Каза Брекера. А оскільки він мій улюблений персонаж, один з улюблених персонажів, то, звичайно, в мене стався такий певний внутрішній конфлікт, але зрештою, в принципі, мені подобалось, як герой, як актор грає цього героя, і я в якийсь момент змирилась. Підбір же ж усіх інших акторів, на мій погляд, був дуже вдалим. Тож я була в повному захваті, коли дивилася цей серіал, я була в повному захваті від першого сезону. Я почала дивитися з таким ентузіазмом другий сезон і дивилася з таким ентузіазмом майже весь другий сезон, аж до останніх двох, здається, чи трьох серій, коли все пішло не так. Фінал другого сезону вибісив мене неймовірно. Вибісив чим? Тим, що зробили зовсім не так, як у книжках. І зробили не просто фінал не так, як у книжках, а і вектор взяли зовсім інший. Тобто я вже бачу, що збираються, якщо, звичайно, будуть знімати далі, що і як будуть розвиватися події, і мене це абсолютно не порадувало. Єдине, на що я сподіваюся, що коли все ж таки будуть знімати далі, вони все ж повернуть історію в її оригінальне русло, і все ж таки зведуть якось і події, і персонажів до оригінальної історії в книжках. А як вам підбір акторів? І як вам фінал другого сезону? Діліться, будь ласка, своїми враженнями, я дуже-дуже хочу про це поговорити. І взагалі пишіть, чи сподобався вам серіал, чи бачили ви його, чи плануєте його дивитися і таке інше. А на сьогодні в мене, напевно, все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, що воно було для вас інформативним, а також надихаючим на прочитання цієї чудової історії. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження від цієї історії, які частини вам сподобались найбільше, які персонажі для вас є найулюбленішими, чи чекаєте ви продовження цього циклу. Також, будь ласка, діліться враженнями про серіал. Я буду дуже рада про все, про все це з вами поговорити. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Це дуже допоможе мені у розвитку каналу. А ми з вами побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!